Привіт, як справи? З вами влог Юджина Пола. Сьогодні немає дощу, а ще сьогодні п'ятниця, і я запізнююсь на роботу. Тому я побіг. Ви не подумайте, що це все постанова. Я ведь реально біг. Фух. Окей, я в садик. Настав цей час. Настав час дрона. I'm so excited, Barry. You don't even understand. You don't even imagine.
Apple, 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 apple. Throw into this. Stop, stop. Wow, wow, wow. It's like a bee. Yeah, it's working. Wow.
Maybe higher.
Higher.
Короче, камера, типа, охуєє просто. Вона не бачить горизонта. Воно зараз бачить небо, воно все, успокоїлось. Тільки я ставлю на землю, сразу починається якась дуристика. І плюс моя карта пам'яті не підходить. Так що фейл.
Fail.
Класно політали. Так що, оце наш польот на дроні. Disappointed!
Disappointed!
Барі поки управляє дроном, а я розчаровуюсь. Так що це весь футаж, який у нас сьогодні був з дрона. Але я вже привик. В мене завжди якісь проблеми. Все нормально.
Тільки я хотів сказати, що у мого дрона вселились демони, як уже все став. Зупинився. Да, йому треба бачити ландшафт, горизонт якийсь. Так він, коротше, офігіває. Да, якщо чесно, то сикотно літати так між будинками. Боїшся когось зацепити, треба якась велика поляна, щоб ти його підняв дуже високо, тоді можна. П'ятниця вечір. Це черга на метро. Ну, напевне, прийдеться пропустити якісь. Вийшов з метро, пропустив десь 6 поїздів. Але це нормально ще, я вже звик до цього. Тут на деяких станціях таке буває, що в метро навіть не пускають людей, тому що так багато. І тільки через якийсь час, певний там, коли зайдуть уже люди, поїдуть, тільки тоді запускають. Коротше, обід я провів, монтуючи влог і шукаючи інфу, як відкалібрувати свого дрона. От, знайшов інфу, але мені треба отверточки. У мене вони є вдома, але я не впевнений на 100%, що вони будуть підходящі. Тому тут є магаз за 40 гривень. Там є набір викруток. Ну, як і очікувалось, в мене нічого просто не буває. Тому викруток тут немає. І де купити викрутку, я взагалі без поняття. Треба замовляти з Taobao. Я надіюсь, мої підійдуть до айфона. Щодня нас спіткають проблеми. Кожного дня з нами щось стається маленьке і неприємне. І знаєте, що я б хотів сказати? Не треба зациклюватись на цих проблемах. Це не горе, це просто річ, яку треба просто пройти. Ну, подумаєш, там, купив дрон в перший день, ти хочеш на ньому політати, в тебе не працює твоя карта пам'яті, і в тебе він не відкалібрований нормально, не настроєний гімбал, камера хитається, нічого не знімеш. Господі, та прийду додому, пофікшу. Та й буду знімати. За собою замітив, що Мене такі технічні проблеми, не тільки технічні такі проблеми, які так підсирають неприємно, супроводжують завжди. Що б я не робив, мене щось старається зупинити. Я впевнений, що я не унікальний. Кожного з нас щось питається зупинити. І як я замітив, реально люди, які добились чогось великого, просто вміють ці речі обходити стороною, не звертати на них увагу. От до цього я й веду. Переставайте звертати увагу на ці дрібні неприємності. І тоді буде більше часу, щоб сфокусуватися на дійсно потрібних речах. А з вами був влог Юджина Пола. Та зустрінемось вже завтра. Гарного вам дня!